Добре, ні, не треба. Ай, де це я? А ви ще хто?
Добрий день, ви в лабораторії Фальсерті.
Що це за турель? Така, яка в мене стріляла. Ти працюєш чи ні? Ну, добре. А ну.
Підійди до цього. Ось радо покрути тут.
Добрий день, ми відправили тебе на той світ. О, а це що?
Бери та перевір.
О, цікаво. Хе. У. Так. Поставлю тут, вона нікому не заважає.
Тепер забери кулемет.
Так, все.
Як я бачу, ти вчишся користуватися цією, як ми її називаємо, Reality Crusher.
Ого, цікаво. Що тут багато всього.
Натисни на першого та заспавн його.
Так. Він стоїть. Добрий день.
Hello there.
А,
Натисни на. Так, ти натиснув.
О, біжить. А, ой. Я не можу таке показувати. Ой, добре. А можна його якось прибрати?
Так, просто вдали. Та все.
Добре. Все вдалив.
Молодець, тепер другого.
Ой, знову. Так, є нова зброя. Приберу та все. І куди далі?
У третього.
Добре. Знову прибирати. Та чого? Так. Чого я повинен всі завдання виконувати, а?
Ми тебе перевіряємо.
Можливо, якось по-інакшому перевіряти, а не вбивати людей.
Та будеш вільним. Та ще будеш у нас генералом.
Так, дякую, що відкрили.
Стій. Я ще не відповів.
Ну,
Молодець. Виконуєш завдання. Так будеш за велику цінність?
Так. Так, все, я побіг перевіряти. Новий режим. Так, а як це відкрити? О. Добрий день, я до вас дійшов. Що у вас там? Що ви, дівчинко, дивитесь?
Свої відео на Ютубі. Те, що я зняла.
What you doing up there? Oh, just fixing some weeks. Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants. Oh, that's why you came by?
А, досить такого дивитись.
Just
Не дивись таке і не роби. Якісь мафіозники. Так. Ну, я таке розумію. Зараз подивлюсь, що у вас тут, та піду кудись. Куди мені там йти для того, щоб генералом стати?
Для початку пережити своє перший бій на пляжі Desert Bridge.
А, добре. Все. До побачення. Все добре. Так, тут вихід? Ні, тут не вихід. Де він? А. Де? А може там? Так, все. А коли ще вихід? На першу працю.
Завтра.
Добре, все. До побачення, до зустрічі, до бою. Уху! Ай!